Львів, Миколаїв і Рівне, Луцьк, Херсон та Донецьк. Кожна місцина ця рідна для українських сердець. І так вони багато років існували. Та одного разу сусід схотів собі частину України приєднати і розпочав АТО в квітневі дні. І знову нас злякали, що 16 лютого стане днем нападу.
Та українці дуже сильні люди, їх ворожими погрозами не злякать. А навпаки, сказали: свято буде, день єднання, разом об'єднались.
Відповідно, 14 лютого 2022 року президент України Володимир Зеленський видав указ, згідно з яким 16 лютого визначене Днем єднання в Україні. Тож слово надаємо Україні.
Привіт, світе! Я Україна. Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми стали ближче знайомі. Народилася я 24 серпня 1991 року. Я ще зовсім юна та маю велике коріння, що проростає глибоко в історію. Мої пращури – це мудрий і хоробрий народ, а ще талановитий та працьовитий.
Святковий день, жевріє сонний ранок. З тобою ділю смуток, радість, біль. Впаду в країну, в тихий твій світанок. На рушнику приношу хліб та сіль.
А ти всміхнешся мальвами червоно, крилом лелечим тихо обіймеш і подаруєш калинове гроно, де я зрадію щиро, що живеш.
Україна не прагне чужого, Україна боронить своє, і щовечора молиться Богу, і щоранку у вірі встає.
У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай.
Їм кращий всіх рідний край, нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
То про яку ж святиню говориться у вірші? Ну, звичайно, про мене, про Україну.
Серце моє, це моя Україна, душу свою віддаю я тобі, прославляти тебе буду знову і знову, нехай заздрять мені вороги.
Ти тепер на коліна не станеш, бо ти маєш найкращих синів. Зацвіте незабаром калина, бо найкращий то цвіт на землі.
Буду Бога просити про поміч, бо Він поруч з тобою завжди. Ми всі разом повстанем за волю, доньки твої і сини.
У тяжкій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності мій народ пережив як і гіркі, так і радісні події.
На гордому чолі знамення правди і вічної свободи несеш у світ. Таких, як ти, нема, така одна — це Україна моя.
Сам Бог послав тобі благословіння, його з нічим у світі не візьмеш.
Я не хочу переїжджати в іншу країну. Я хочу, щоб моя країна була найкращою. Я залишаюся в Україні. Я вдома.
Мої нескінченні дороги сплелися, мов доля жива, і знову вернуть до порогу, де батьківська рідна земля.
Країно моя, Україно, це пращурів пам'ять жива, знайома тут кожна стезинка із сонця мене зігріва.
Хай пісня твоя, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить.
Можна?
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Маршируй.
Наші добровольці у кривавий тан визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українці з москалями там. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Всі ми діти України, козаків нащадки славні, всі сміливі, мужні, справні. Хоч ми іще й діти, щиро Україну вміємо любити.
І будемо були, і будемо ми, і країна з нами назавжди.
Єднаймо наші душі й серця, і помисли хай будуть у нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – це захист України.
Єднаємося у радості й біді, єднаємося в одній дружній родині. Нас зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
Єднаймось заради всіх людей, що в мирі з миром в світі хочуть жити. І гарних ми чекаємо вістей, бо ми прийшли у світ цей лиш творити. Творити щастя, мир, нести добро, і це наш щит, нас Бог оберігає, і голуб миру лине над Дніпром, і наше небо він не покидає.
Єднаємося, бо воля в всіх серцях, хай знають скрізь ми нація єдина, і ми давно обрали вже свій шлях. Це вільна, незалежна
Україна!